Про міську партійну організацію. Олександр Тарасовець. А, він очолює міську організацію Народного фронту.
Так, це правда.
У вас з ним достатньо добрі стосунки, так, він є хрещеним твого сина, наскільки я розумію. А, і, власне, запитання, він став керівником до того, як став хрещеним? Чи після?
Ти знаєш, з Олександром у мене е, вже е, також є певний проміжок часу і дружби. Ми з шостого року, як стали депутатами, е, ще я тоді районної ради, він міської ради, ми почали спілкуватися, товаришувати і допомагати один одному. Тому е, десь воно паралельно все так ішло, якщо ти говориш якраз і про створення організації і так далі. Е, це не пов'язані речі, ми маємо особисті людські стосунки, і це найважливіше для мене.
Просто дивись, в чому проблема. От на відміну від е, брата Юрія, так, е, в Олександра більш така, ну, про нього менше згадують в пресі, там Юрій Тарасовець часто через якісь забудови потрапляє в різноманітні халепи. Ти не боїшся, що тепер напередодні місцевих виборів а, будуть просто плутати прізвища та однакові, імена не завжди люди чують. І це зіграє погану роль саме з е, міською організацією, що будуть думати, а, це той Тарасовець, а, це брат, а, це там певні скандали, ага. Можливо, цього не варто було робити?
Ну, е, я думаю, що Олександр Тарасовець буде більш публічним в найближчий час як лідер міської партійної організації. Да? Він і зараз відомий, але дійсно він більше займається там бізнесом, своєю підприємницькою діяльністю і так далі. Але зараз і я ставлю певні завдання, і наша команда, я думаю, десь уже з травня ви побачите ряд таких презентаційних заходів, якраз пов'язаних з нашою політичною силою в місті Чернігові і по області. Тому буде конкретно відомо, хто такий Олександр Тарасовець, хто такий Юрій Тарасовець і так далі.